Бродвей у Бродах. Набираю в інтернеті і відразу ж перша позиція. Бродвей концерт хол. З'ясуємо, що ж тут підготували організатори у найближчі вихідні для молоді та усіх, хто любить гарно відпочити та послухати якісну музику. Суботнього вечора у Бродвеї веселий та позитивний проект «Поп-маньяки». Спочатку оторопіла, але все просто. Це фанатична, майже маніакальна любов до своєї справи, до поп-музики. Ось секрет успіху діджеїв. Ось що змушує їх не досипати ночами, підриваючи улюбленою музикою танцювальні зали. Як правило, діджеями стають через любов до музики та бажання ділитись своїми музичними смаками з іншими.
Мы знаем, что тут очень позитивная публика, э, танцевальная публика, вот, м, что вот кто был тут, к- у кого мы узнавали, то есть масса приятных впечатлений от этого города и, а, соответственно, от этого клуба. То есть, да, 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 мы, мы, мы только и приехали для того, чтобы увидеть это своими глазами.
Діджеї – це творчі люди, цікаві у багатьох аспектах. Розшифровують це поняття володарі номінації «Кращий ретро-проект Західної України дві тисячі дванадцятого року» за версією West Night Life Awards. Чому, чому саме поп-маніяки?
Практично слово "маніяк" – це є фанат, а ми є фанатами музики наших батьків, наших дідів, братів старших, сестер старших, які ми пропагандуємо е, останні хіти від вісімдесятих до дев'яностих, від дев'яностих до сьогодні. Е, Останні хіти тридцяти років, ну, з того періоду до сьогоднішнього дня.
Чим здивуєте?
Ми вас здивуємо максимально великим проміжком музики від там вісімдесятих, тобто оригінальні треки, реміксовані треки на сучасний лад, ну і відповідно до самих нових, які, які, які популярні на даний час треків.
Концерт-хол «Бродвей» відкрили минулого року, і він швидко завоював симпатії та прихильність клієнтів. Його полюбили люди з добрим смаком та молодь, якій небайдужий модний статус. Які ж золоті фішки цього закладу та на який ексклюзив слід очікувати, завітавши у Бродвей, нам розповів арт-директор Андрій Олійник.
Перш за все, хочеться подякувати телерадіокомпанії «Броди», яка знайшла в такий пізній час хвилинку, завітала до нас в гості в цей заклад, який працює, який буде працювати і буде приносити, перш за все, задоволення молоді нашого міста, а не спрямовано на якісь розбещення. Тому що багато точиться розмов про те, що тут утворяться якісь чудернацькі події, але ви самі переконалися в тому, побачили, що тут відпочиває молодь. Вона отримує задоволення, вона хоче цього. А що стосовно сьогоднішнього вечора, на який ви завітали, ну, в принципі, такий колектив, який популяризує популярну музику. Як в народі називається комерційна популярна музика, яка живе, живе і буде жити. Тому що про літа проходять, але музика залишається. Від вісімдесятих до дев'яностих це, в принципі, музика наших батьків.
Ми з приємністю його слухаємо, ми з приємністю його презентуємо і даруємо для нашої молоді, яка, приходячи сюди, отримує позитив не тільки в дискотеках, але і в заходах, які ми тут проводимо, концерти, зустрічі і все інше. Принаймні, з задоволенням навіть можемо вас запросити, незабаром буде святкувати річницю цього закладу. Буде цікаво, будуть теж виконавці, буде все. Тому що цей заклад не просто дискотека, це є Броди, Бродвей концерт-хол, в якому не тільки танцюють, співають, веселяться, отримують масу задоволення, позитиву для того, щоб наступні вихідні пройшли, точніше, наступні робочі дні пройшли позитивно, з нас настроєм, і в кожному вдалося все, що він запланував. Заходьте сюди, тут є приємна атмосфера, тут є друзі, ми живемо одним кредом. Любіть музику настільки, щоб вона полюбила вас.
Щоправда, у Бродвеї є єдиний недолік – відсутність вільних місць увечері. А для себе я зробила висновок. Якщо людина живе за правилом «вдень вчуся чи працюю, а вночі сплю», то їй як мінімум тридцять. А у вісімнадцять чи двадцять безтурботна молодь ночами жваво скаче під ультрамодні звуки у нічному клубі. І дуже щаслива від цього. У Бродвей приходять для того, щоби влаштувати собі чи друзям гарний вечір, щоби відчути себе особливим, показати себе у всій своїй красі і подивитися на інших.